Всеукраїнський волейбольний турнір у пам'ять про загиблих випускників сьогодні відкрили у Луцькому педагогічному коледжі. Упродовж 3 днів триватимуть запеклі ігри, де за першість змагаються 8 команд із різних регіонів України. На урочистому відкритті побувала Ольга Яцюк.
Уже 11 випускників закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж поповнили героїчний небесний легіон за час жорстокої війни. Своє життя віддали, захищаючи незалежність і суверенітет України. І сьогодні учасники четвертого всеукраїнського турніру з волейболу серед юнаків змагатимуться за першість в знак шани і поваги полеглих воїнів.
Це ми маємо пам'ятати. Бо саме поки в наших серцях, в наших турнірах буде жити пам'ять про хлопців, які загинули на клятій війні, доти вони будуть живі.
Жоден з них не хотів помирати. Вони йшли жити для України. Вони йшли розвивати і рятувати цю країну від ворога. Такі турніри є, мабуть, найбільшою вдячністю нашою для тих захисників.
Хвилиною мовчання учасники турніру вшанували пам'ять полеглих випускників Луцького педагогічного коледжу. Сльози від туги за своїми синами на очах матерів глибоко ранили серця кожного присутнього.
А ми сьогодні маємо тут мирне небо, завдячуючи нашим захисникам. І я дуже радію з того, що не забути не один загиблий. Поки існує пам'ять, наш небесний батальйон він живий і поряд з нами.
У всеукраїнському волейбольному турнірі серед юнаків взяли участь команди фахових коледжів, спортивних шкіл з Луцька, Бродів, Тернополя, Кременця, Ратного та обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Ми вже вчетверте сьогодні проводимо подібний турнір. На турнір прибуло 8 команд з різних областей нашої держави і в тому числі з окремих громад нашої Волинської області. Надіємося, покажуть гарний результат в змаганнях, ну і здобудуть відповідно певні нагороди.
Завжди підтримують спортивні ініціативи студентської молоді і, зокрема, є співорганізаторами цих змагань фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» та підготували учасникам пам'ятні спортивні нагороди.
Наша задача сьогодні – вшановувати пам'ять, світлу пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу із вами незалежність. Зробити так, аби їхнє ім'я не забули ані наші діти, ані наші онуки. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагав від перших початків заснування таких турнірів, які покликані вшанувати пам'ять загиблих героїв, і буде допомагати і надалі.
Першими розпочали турнірну боротьбу господарі майданчика – збірна закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж проти волейболістів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Гучна підтримка студентів коледжу своєї команди додавала азарту гравцям, які повністю виправдали очікування і виграли обидві партії зі значною перевагою, заробивши перші очки до турнірної таблиці.
Я перший раз беру участь в цих змаганнях.
Команди з кожним роком зростають. Кожен день тренувалися, щоб нашого тренера не підвести, виграти ці змагання, бо, як завжди, наш коледж перемагає.
Вдруге бере участь у такому турнірі команда Бродівського фахового педагогічного коледжу. Вважають змагання хорошою можливістю не лише проявити себе, а й здобути новий досвід із сильнішими командами.
Ми, звісно, їхали, щоб вигравати, але тут такі сильні команди, що не знаю, чи попадемо в трійку. Дуже дякую всім тим, хто покликав нас на такий турнір.
Ігри триватимуть 3 дні і 30 березня визначать чемпіонів турніру. Ольга Яцюк для новин на часі.